Вітаю! Проект Art and Fact продовжує знайомити вас з різними видами декоративно-прикладного мистецтва. Сьогодні дізнаємося про техніку ошибана. Ошибана або пресована флористика виникла в Японії приблизно 600 років тому. Вона була обов'язковою складовою у навчанні воїнів-самураїв, крім володіння зброєю і написання ієрогліфів. У Європі ошибана набула поширення в період вікторіанської епохи. В Україні вона стала популярною не так давно, але інтерес до неї поступово зростає. Ошибана – це мистецтво створення картин із природних матеріалів рослинного походження – квітів, кори дерев, листя, соломи, трави, тополиного пуху, насіння тощо. Якість готового виробу залежить від правильно зібраних і висушених рослин, у яких варто максимально зберегти фактуру, форму і колір. Це відіграє важливу роль у створенні ошибана картин, адже майстри намагаються не застосовувати додатково художні фарби та олівці. Живописного ефекту досягають завдяки натуральним відтінкам. Наприклад, для зображення зимового пейзажу підходить листя сріблястої тополі. Кукурудзяні обгортки можуть стати безхмарним небом, листочки сріблястої верби – бурхливою рікою, шкірка банана – силуетами дерев. Ошибана – це оригінальний спосіб вираження відчуттів і емоцій, можливість проявити художній смак і фантазію. Цей вид декоративно-прикладного мистецтва допомагає розвивати терплячість, концентрацію, спостережливість і наполегливість. До вашої уваги майстер-клас від майстрині Лариси Ліваковської.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий осінній пейзаж в техніці, яка називається ошибана. Для того, щоб виконати цю роботу, нам необхідний кольоровий картон, квадрати із вирізаною серединкою у вигляді кола, вже яких розмірів вам потрібно, і різноманітні листочки, також барвистих осінніх кольорів. Можна використовувати як великі, так і маленькі. Обов'язково клей, ПВА і ножиці. Тож розпочнемо нашу роботу. Відкладаємо нашу рамочку, яка нам необхідна буде, щоб зверху вже по закінченню накласти на виконану роботу. Беремо за основу блакитний папір, можна брати ще якийсь інший, і верх, от саме наше небо, зверху закласти ось такими листочками, які мають з іншої сторони білий колір, і в нас небо буде такого сіруватого осіннього кольору.
Ми будемо використовувати просто блакитне небо для того, щоб була більша яскравість. За основу беремо великі листочки, це в нас буде ось низ, ніби пагорби, на яких будуть розміщуватися дерева. Розрізаємо листочок орієнтовно навпіл, прикладаємо і орієнтуємось, якого розміру має бути наша картинка, щоб розмістити наші пагорби, прикладаючи ось так нашу рамочку. І регулюємо тоді більше чи менше. Зайві листочки можна буде пізніше обрізати. Можна вибирати різні листочки, якою ви бачите осінь, так ви собі обираєте. І регулюєте на ваш смак. Бажано брати більші листочки, щоб можна було обрізати. Приклали наші листочки, починаємо клеїти з самого нижнього. Ці відкладаємо, саме нижній, який у нас знаходиться під низом, починаємо клеїти. Наносимо клею буквально трішки на край листочка. І бажано, щоб клей взагалі не виходив за межі листочка. Беремо наступний. Якщо вони будуть в дірочки чи в крапинки, це взагалі буде ще краще. Перевіряємо, чи ми вірно клеїмо, прикладаючи нашу рамочку. Так, поки клей не висох, ми можемо поправити. Так, прикладаємо ще раз нашу рамочку, дивимося, чи нас задовольняє все те, що в нас є. Так, все, в принципі, нормально. Можемо зайве обрізати, щоб нам воно не заважало.
Ледь притискаємо ручками, але не совуємо для того, щоб наші листочки не поламались. Тепер нам потрібно буде наклеїти дерева. Дерева можуть бути різноманітні, також різного кольору підбираємо під осінь. Можуть бути ось такі з верби листочки, це ніби тополі. Також спочатку ми розкладаємо наші деревцята, можна вибирати також і кущики. Чим яскравіші листочки, тим буде барвистішою, яскравішою ваша робота. Для роботи використовуємо як трав'янисті, так і дерев'янисті рослинки, різноманітні, які мають різноманітні листочки, бачите, різних таких кольорів. Можна розміщувати їх ніби як і деревцята, і як кущики робити. Розміщуємо спочатку просто на наш фон листочки, дивимося, як вони виглядають, чи вони нам тут йдуть, чи не йдуть, тобто, можливо, щось змінювати треба буде, міняти місцями, дивитися по кольоровій гамі, як нам подобається чи ні, це вже довільно собі розміщуємо. Можна використати також невеличкі такі квіточки для того, щоб ось чебрець, він так, поламаємо його і розмістимо ці малесенькі квіточки, потім наклеїмо. Прикладаємо, дивимося, чи в нас виходить щось за фон, чи не виходить. Трішки виходить, тому зміщуємо знову наші деревця. Тепер приступаємо до самого основного, приклеїмо наші деревця. Ламінуємо нашу роботу вже аж тоді, коли все висохло, для того, щоб наша робота не поцвіла. І зараз ми повинні приклеїти нашу рамочку. Також наносимо клей по краєчках, але тут же наносимо з двох сторін і по краю ось квадрата, і по краю вирізаного нашого кола, для того, щоб воно краще приклеїлось і трималось. Там, де листочки, можна трішечки більше нанести, щоб воно краще приклеїлось і трималось. Все, наша робота, осінній пейзаж готова.
Ця цікава і захоплююча творча робота допоможе доторкнутися до чарівного світу кольорів і гармонії та наповнити душу радістю.